Я хочу звернутися до майбутніх абітурієнтів, до тих людей, які мають намір присвятити свою спеціальність саме медицині. Я вважаю, що це найкраща в світі спеціальність. Кожна людина, з якими б вона б не була там вадами, можливо, вона може боїться крові, боїться щось робити руками, вона може знайти в медицині своє призначення, бути лаборантом, бути рентгенологом. Тобто я вважаю, що медицина – це цілий світ, і можливості кожного можуть відкритися, розкритися під час навчання в нашому університеті. Вважаю Одеський національний медичний університет найкращим медичним закладом нашої країни. Він безперервно розвивається, з'являються нові напрями і в навчальному процесі, і в науковому можливості з'являється більше. Я бажаю всьому колективу нашого університету в цьому році, щоб до нас підійшли найкращі українські діти, щоб ми могли і подалі навчати їх найкращій спеціальності медицини.